І так, всім доброго. Похвалюся, купив сої отакої на посів. Соя називається Абі. Вже я зарікався не купляти ці всякі сої. Ось в мене є вже моя провірена. Не знаю, як купляв, казали Аполло. Так і я кажу, що вона Аполло. Але вона дрібніша. Ось взяти навіть, що воно тут не фокусується. Ну, видно, що ця бубка більша в тої Абі. Абі називається. Якщо воно дійсно так. Це мене кум мій дорогий підбив. Каже, така класна соя, така класна соя, давай купимо, каже, попробуємо. По 3 тони сипле. Ну от я 900 гривень мішечок, тут 30 кг взяв на один пай посіяти. Ну, побачимо. Вже казав, я не буду ці сої брати, експериментувати, був купив, отож був максимум, скупляв піонер в тих синіх мішках бумажних. От. Після того сказав, що більш не буду купляти ці всякі. Ну, неудачно я її купив то. Не знаю, що то дійсно за соя, але то фігня повніша. Максимус і Піонер. То Максимус той така пізня, я її 13 квітня вже було сіяв. То саме останню її збирали. Коротше, пізня дуже, і врожайність в неї там невелика. А той піонер взагалі курчавий, чорний. Ну, коротше. Це сушарка ляна колись була. От. В мене задумка є одна. Дещо хочу зробити з цієї сушарки. Така сушарка. Це сушили льон. Оце така жесть груба. З дирками, а вона прибита. Там з-під низу балки дерев'яні такі, ну. А отоплювалась вона, це туди залізти, отакою буржуйкою маленькою.
На солярі, вроді би. Чи на чому, ну. Ну, є в мене тут деякі плани, хочу дещо зробити, поки не буду розказувати. От. Поки не буду розказувати, зроблю, то покажу. От. То ми тут займаємося уборочкою. От. Робота кипить, одним словом. Техніку попутно там роблю трактора, потім вже зроблю повністю день. Зніму відео, покажу. І навіску на два циліндра роблю, і. Ну, коротше, багато що. Багато що. От. А зараз оце хочемо навести порядок в цій, коротше, сушарці. Ну, тут вже, звісно, все розібрали, все покрали. От. Все було, як ти казав, украдено до нас, да? Стіни навіть вже порозбирали, тут була така ця котельня, чи що воно. Вона вже, звісно, все тут на соплях держиться, але нічого. Підрепетируємо. Ще получиться тут люди. Ну, да й таке, коротше. Такі діли. Потихеньку працюємо, вже скоро, скоро весна. Через днів, через тиждень вже у нас березень. Ой. Треба буде, щоб все було готово. Скоро в поле їхати. Ну таке. Якось так.